Всім привітик! Ми на каналі Життя без обмежень. Сьогодні ми готуємо з вами салатик вітамінний. Для нього нам потрібно одна цибулина, два огірочка, зелень італійська, оцет, сметанка і мисочка, в якій ми будемо з вами замішувати наш салатик. А, і ще забула, ось на плиті варяться яйця. Для початку ми з вами беремо огірочок і ріжемо ось такими півкільцями. Порізали всі наші огірочки і переложили у миску, в якій ми будемо перемішувати наш салатик. Тепер беремо нашу зелень і так само рвемо її або ріжемо ножницями. Кому як зручніше. Зелень ми з вами ріжемо хаотично. Доріжу всю зелень і до вас повернуся. Зелень порізали і так само перекладаємо в миску. Яйця порізали так само кубиками і зараз будемо перекидати в наш салатник. Поки яйця наші остигають, я хочу вам показати, який сьогодні сюрприз для мене зробив мій чоловік. Порізали цибульку ось такими кубиками і теж додаємо в наш салатик. Ще даємо зараз трошечки зелені і солі, перчику і заправляти будемо сметанкою. Всі продукти змішали, і ось такий апетитний вітамінний салатик у нас получився. Поки я готувала на кухні салат, чоловік сьогодні поміняв новий вимикач. Коричневий, дуже підходить по інтер'єру. Мені подобається.